На десять років Харківський суд відправив за ґрати Олену Зайцеву і Геннадія Дронова. Це водії, через яких позаторік в аварії на Сумській загинуло шестеро людей. Засуджені також мусять відшкодувати понад сім мільйонів гривень. Адвокати мають право оскаржити це рішення, чи робитимуть це, як відреагували на вирок родичі загиблих, знає Олександра Новосел.
У залі Київського райсуду чекають на вирок у справі про аварію на Сумській біля вікна потерпілі. Півтора роки тому вони втратили рідних чи були травмовані внаслідок Д Т П. До зали заводять обвинувачуваних Олену Зайцеву та Геннадія Дронова. Суддя починає читати вирок, вказує обставини Д Т П, покази свідків, потім висновки судових експертів. В цей час водійці «Лексуса» стає зле, її виводять, суддя не перериває засідання.
З компакт-диску з відеофайлом з камери зовнішнього спостереження, встановлено будинку чотириста сімдесят.
Вирок зачитують майже дві години. Зайцевої в залі немає. І ось рішення – десять років ув'язнення обом водіям.
Призначення йому основного покарання у вигляді позбавлення волі в розмірі максимального сроку покарання, передбаченого статтею третьою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Як ви думаєте, чому вам дали десять років?
Чтоб общество успокоилось, я так понимаю. Терпел все. Я пообщаюсь с адвокатом, может, мне вам еще больше.
Да, я хочу дождаться конечного результата, сколько будет по факту и через сколько.
Я хочу дочекатися кінцевого результату, скільки їм дадуть по факту і через скільки ці люди вийдуть. Бо є такий момент, за гарну поведінку випускають. Цього мало, але, на жаль, наше законодавство не передбачає більше за такі порушення.
Те, що ми вимагали, те, що ми подавали, наші позови всі задовольнили по десять років кожному і відшкодування.
Водійка «Лексусу» до зали так і не повернулася. Про вирок їй розповіла адвокатка Юлія Козир. Каже, зле дівчині стало через задуху.
Вирок очікуваний і Зайцевою Оленою, і мною. Ну, все зрозуміло. Рішення щодо оскарження вироку на даний момент ще не прийнято. Ще будемо узгоджувати дану позицію із обвинуваченою.
Захисник Дронова Сергій Перепелиця каже, вже готує оскарження.
Я, в принципі, десь і очікував такий вирок. Я його теж готував до гіршого в будь-якому разі, ну, але ми не збираємося здаватися. Апеляційна скарга буде подана обов'язково.
Ми орієнтували суд на міру покарання, яка була би відповідною діям та наслідкам кожного з обвинувачених. Ми вважаємо, що вирок суду законний, об'єктивний та справедливий.
На апеляцію обох сторін є місяць. Олександра Новосел, Михайло Воронков. Новини на Першому.
Справу про аварію на Сумській слухали в суді тринадцять місяців. Як це було, можемо згадати просто зараз.
Лексус, вот этот, который сейчас там лежит.
Лексус, який зараз там лежить, підлетів і крутиться прямо доріжкою, пішохідною доріжкою. Він кілька разів ударився об землю і впав на дах.
И на крышу упал.
«Фольксваген» та «Лексус» зіткнулися близько дев'ятої. Від удару останній відкинуло на тротуар. П'ятеро пішоходів, чоловік та чотири жінки помирають на місці. Ще шістьох забирають швидкі. За тиждень у лікарні помре ще одна жінка.
За кермом «Лексуса» двадцятирічна студентка Олена Зайцева, у «Фольксвагені» сорокадев'ятирічний підприємець Геннадій Дронов. Попередню версію на місці аварії озвучує начальник поліції Харківщини Олег Бех.
По моей информации, что именно на запрещенный
За моїми даними, саме на заборонений сигнал світлофору. Вже перемикався сигнал світлофору, дівчина додала швидкості, внаслідок чого це зіткнення сталося.
чего это столкновение произошло.
Відео з камер спостереження оприлюднили наступного дня. Ось ці кадри. «Лексус» їде до перехрестя Сумської. З боку Бурсацького узвозу прямує «Фольксваген». Запобіжний захід водійці «Лексуса» вибирають за два дні після аварії. Зайцева плаче, провини не визнає. Суд бере дівчину під варту. За три тижні підозру оголосили й Дронову. За версією слідства, чоловік рушив на заборонений сигнал світлофору. Його взяли під варту. Провини Дронов не визнає. У цій справі дванадцять потерпілих. За даними прокуратури, до суду надійшло дев'ять томів справи. Відбулося близько шістдесяти засідань. Допитано тридцять три людини. Це потерпілі, свідки, експерти, спеціаліст, лаборант та медик. Дебати у справі тривали три засідання. Прокурори заявили, обидва водії порушили правила та могли уникнути Д Т П. Пом'якшуючи обставиною у Зайцевої назвали каяття у вигляді відшкодування збитків частині потерпілих. Пом'якшуючих обставин у діях Дронова немає.
Призначити кожному покарання у вигляді позбавлення волі строком на десять років із позбавленням права керувати транспортними засобами строком на три роки.
Они не дают жизнь. Никто из нас не дает жизнь другому человеку, кроме матери. И то и
Вони не дають життя. Ніхто з нас не дає життя іншій людині, окрім матері. І то навіть вона не здатна її відібрати. Тому я прошу максимального покарання для обох водіїв.
повторюсь и прошу максимального наказания для обоих.
Я признаю все пункты а, нарушений.
Я визнаю усі пункти порушення П Д Р, які інкримінуються мені в обвинувальному акті. Я відчуваю свою провину і, звичайно ж, ніколи не сяду за кермо.
Пробачте мене за те, що я опинився на тому перехресті. У мене не було наміру порушувати правила дорожнього руху. Я їхав, як всі і як завжди, і не припускав можливості настання таких жахливих наслідків.
Олександра Новосел. Новини на Першому.